Привіт, друзі! Ось така малина росте в мене на дачі. Гарна, соковита. Тому сьогодні я вам розкажу рецепт, як приготувати дуже смачну наливку з малини. Для цього нам потрібно свіжо зібрана малина, цукор і домашній самогон п'ятдесят п'ять градусів. Беремо трилітрову банку, беремо стакан малини і засипаємо. Тепер засипаємо стаканом цукру. Знову засипаємо малину і знову стакан цукру. Малину, цукор. Беремо нашу літру самогонки і все заливаємо. Закриваємо кришкою і чекаємо два тижні. Наша настоянка з малини буде готова. Всім смачного, дякую за увагу!